Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сідайте. Притча про виноградарів вже не один раз ми чули, і вона така нам знайома, що <clears throat> один господар мав відповідні кошти, вложив їх, інвестував, як по-нинішньому кажуть, в якийсь бізнес. Ну, в даному випадку йдеться про виноградник. Ну, немає значення. Вложив велику купу грошей, найняв людей, поставив старшого там і від'їхав. І ясне діло, що виноградник — це така річ, яка не дає результат зразу на другий тиждень. Та? Це не є там якісь речі, коли в бізнесі ти там купив якісь товари і перепродуєш їх. Виноградник треба ходити біля нього, поливати, підрізати, кропити від всяких хворіб. Потім вже зібрати вже врожай, далі вино за один день також не робиться, воно має свій час. Тому Христос і приводить у приклад іменно виноградник. Тобто річ, яка, ну, не зразу, треба прикласти свою працю. І люди, які трудилися біля того виноградника, вони себе починають помало відчувати господарями. Той керівник, який був старший, вже себе почував, ну, практично господарем. Він за все відповідав. Щось не так, він наказував, поощряв, наказував і так далі. Тобто він вже себе відчував головним. Ті, що там працювали, кожен мав свій участок роботи, він до того привик і все. І люди, як люди, привикли. І так як господаря не було певний період часу, деякі люди, які були найняті і звільнилися, навіть не бачили господаря. І приходить час винозбору. Посилає він слугу і каже: от, ви там займаєтеся, орудуєте, частину мені віддайте. Трохи вина, заодно попробую, а трохи грошей. Але їх побили. Побили того слугу. Господару обідився, посилає другого, того взагалі вбили. І потім каже наостанку: пошлю я свого сина. Будуть мати пошану, ні?
І що люди мислять, так? А, це спадкоємець. Давай ми його вб'ємо, і спадщина буде наша. Крапка. Для чого розказує Господь цю притчу? В чому є та аналогія? Аналогія в тому, що Господь Бог посилав пророків на землю. І ми так собі ту землю вже присвоїли. У нас є поняття власності, ми такі вже і не приймаємо тих слуг. І от Отець посилає Сина свого, ім'я якому Ісус. І тодішня представники синагоги, інших там релігійних течій, так? Вони кажуть: "Слухай, ми тут, розумієш, вже все настроїли, все працює. В Єрусалимському храмі люди їдуть з цілих всіх околиць, майже з цілого світу. У нас тут вже йде нормально, міняємо гроші, все так, як положено. Тут вже налагоджено поняття жертвоприношення. Хто бідний, голуба приносить, хто там трошки багатший, ягня, а хто такий добрий, серйозний бізнесмен, то тельця приносив в жертву. То тут гроші сюди платиш, тут всі розробляють. Тобто у нас все налагоджено. Який Ісус Христос?" Христос говорить притчу про те, до чого дійшла тодішня їхня віра. А якщо ми подивимося сьогодні, ми маємо Римо-католицьку церкву, греко-католицьку церкву, православну церкву. Ми маємо дуже багато протестантських церков. Ви хочете, щоб Христос ще раз прийшов? Він прийде. Але другий прихід Христовий — це буде вже не кінець тому, хто прийшов, так як тоді розіп'яли Христа. Цей кінець буде для нас, кінець людства. І звіт. І будемо звітувати за те, що ми за той час життя на землі принесли Богові. Так як і виноградарі. Прийшов час, і каже господар: "Дай мені мою долю. Ти користувався виноградником, ти сам з того жив. Той собі хату вже побудував, той собі вже купив там коні, той собі ще щось придбав, той дітей вже вигодував і так далі. І він каже: "Дай мені мою долю за цих 10 років, дай мені долю".
Ні. Так само і життя наше. Ми живемо, працюємо, вчимося, здобуваємо освіту, трудимося, заробляємо гроші. А Бог каже: дай мені мою долю. Богове Боже, кесарю кесареве. То, що на землі ви маєте між собою, то ваша справа. Але віддай мені, Боже. І що я маю Богові віддати? Пожертву до церкви принести, збудувати дитячий будинок. Що я маю Богові жертву принести? Що чекає від мене Господь Бог? Ви будете здивовані. Бог чекає від тебе доброти і любові. Бо Бог насадив цей виноградник на землі, щоб людей змінити, щоб вони стали кращими. І плоди Божої присутності – це любов і доброта. Щоб ти за своє життя от захотілося когось обняти, комусь допомогти. Не жертви хочу, каже Господь, я хочу милосердя. Щоб моя присутність, каже Господь, у твоєму житті, каже Господь, зробила тебе кращим, зробила тебе добрішим. Щоб ми цінили тих людей, які біля нас, щоб ми ділилися своєю любов'ю і міняли світ, щоб він ставав кращим. Світ кращим стане не через те, що ми уб'ємо поганих людей. Світ стане кращий через те, що ми наповнимо світ добрими людьми. Оце ми маємо принести Богові, оцей дар, а не вбивати у тих, яких Бог до нас посилає. Добрих людей до нас Бог посилає, ми портимо їм настрій. Ми можемо образити кого-небудь в магазині, ми можемо образити кого-небудь у громадському транспорті. Це ми убиваємо Божих посланців. Віддай в магазині то, що Боже, будь добрий, будь вдячний. Так само і в транспорті, всьому. Віддавайте кондукторові гроші, а Богові доброту. Ось що Господь Бог хоче в нас, щоб ми своєчасно віддавали Йому те, що Йому належиться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!